Всіх вітаю, всім доброго дня. Прийшла сьогодні посилочка для полірування, шліфування своїх бритвочок і приведення їх в годний стан. Тобто прийшли алмазні пасти, які використовуються вручну для полірування. Починаючи в мене 7,5 зерно, 5,3, 3,2, 2,1 і 1,0. Тобто робимо бритвочки такими, щоб були блистіли, як в дзеркало. Придбав також сьогодні пасти Dialux. Сіра, моя любима, послідовність у мене. Ну, це дві я взяв. Побачимо. Починає сіра, біла, чорну. Перший раз буду використовувати, не знаю яка. Заявлена як заявлена. Ця заявлена 32 мікрона, ця заявлена 20 мікрон, ця заявлена 12 мікрон. Але покажемо, так як ця заявлена 20, а жовта заявлена там ще менше мікрони. Но, тем не менее, жовта грубіше оставляє маленьку-маленьку полосочку на пластику. Ця я біла виполіровує повністю, там пластик блистить. Так що будемо пробувати і, естественно, круги. Якщо використовувати їх з цими пастами, то сіра на самий жорсткий, це муслінові круги. Так як мої вже поізносилися. У мене теж є. У мене, правда, там на десь, ну, по мені самий оптимальний це сотка розмір. 75 або 100. От по мені. У мене є там запасний варіант 150, ну, великі. Для бритв не годяться великі. 75 золота середина для мене. Ну, на жаль, не було в цього продавця на 75, то я взяв на 100. Пасти використовуватися будуть. Сіра самою грубішою, так як всіх муслінових кругів. Самою грубіша відпрацьовує, середня і поліровочна, м'яка. Бачимо. Ця є така посередині, ця є груба.
Тобто на грубу сіра паста, як вроді заявлена обдирочна. Ну, вона предварительно мені дуже подобається, як я використовую. Я оці два раніше використовував, такі два круги. Все. І відпрацьовувало дуже хорошо. На металі прекрасно. Зараз попробуємо варіант. Раз, так, о, два і такий три. Якщо вона буде тоньше працювати. Якщо ні, ну будемо бачити, де вона, в якій послідовності, може так буде, може як вона заявлена. І плюс взяв на пробу сизалєвий круг, все береться, все пробується. Гроші потратив, а не знаю, чи він зайде. Ну, десь на щось піде. Жінці, по крайній мірі, каструлі <laughs> на кухні відполірую. Так що в будь-якому випадку десь воно піде. Сизалєвий круг. Побачимо. Трошки з розміром помилився. Думав, що менший щось. Я думав на 125 взяти чи на 100, а взяв на 150. Але великоватий, ну нічого. Для проби саме то. На сковородки каструлі, якщо піде. А якщо мені зайде, акуратненько його попробую. Якщо зайде, то собі закажу там менший розмір. А це буде десь такий для інших цілей. Так що, от так попробуємо. А це вручну, це ми працюємо на станку. Ви, хто слідкує за мною, бачить. Так, а це, так, це теж. Це для ручної поліровки алмазної пасти. Спеціально для металу вони заявлені, тож будемо пробувати працювати ними. Що воно в нас вийде вже до повного блеска. Якось так. Тож, бажаю всім гарного дня. Бажаю всім мати своє хобі, щоб голова кругом не йшла. І бажаю всім гарного настрою, щастя, здоров'я, мирного неба.